А я тарас тополя приїхав послухати акустику від гурту Арлетт.
Є.
На картах світу ти чиста, як вода.
О. Коломієць. Влог. Всім доброго ранку. Ми їдемо на зйомки української гумористичної програми
Мама
Мама хохотала.
Добрый день. А нам нужен пятый павильон на Лепсе шестнадцать. Это здесь?
Возможно, поверните обратно.
Пятого павильона здесь нет.
Затем поверните направо.
Это вы едете
Он мне еще раз отвечает, потому что мы тут уже сегодня восьмой раз. И все восемь раз мы спрашивали, где пятый павильон.
Так, знаходимось в гримерці шоу «Мама хохотала». З нами сьогодні грає Павло.
Он играет только под фонограмму. Он же
Только под фонограмму.
Тільки фонограмму.
Я просто дело в том, что так прокачался, что как бы вместо меня играет си ди-плеер.
Из Белой Церкви. Ребята недавно выпустили свой э, дебютный альбом, который называется «Арлетт». Встречайте, группа «Арлетт». Альбом, который называется «Арлетт». Встречайте, группа «Арлетт».
Веселий влог.
Веселий влог, типу.
Весело.
Знайомтесь, це Павло, гітарист групи «Арлетт». Справжнє ім'я Володимир Павловський. Любить борщ та Стіва Вая.
Дело в том, что я не знаю, что говорить на камеру. У меня таке ухо браковане, дивись на камеру.
В принципе, у нас в языке в русском там.
Е, хочемо передати привіт нашим друзям, які зараз працюють на китайській землі. Саша, Вадя, привіт. Привіт. Ми зараз знаходимося на найкрасивішому та на найвищому даху в Києві. Сьогодні граємо акустику. Це все називається руф.
На них любов, любов, любов. На No.
Ми закінчили саундчек, дякуємо Андрюхі.
Oh, hi.
Павло, зайди в гримерку. Крута гримерка на найвищому даху Києва. А, як в мене на дачі.
Саме головне, стандартно на камеру треба зняти жрачку.
Сім, але починають на вісім. Мам, коротше.
Ну як? Як з грядки?
Пол... Да, брудна, така ж, як з грядки.
Саша з дачі привіз, да?
С червячками
Ну да, насправді хорошо.
Потом реально,
Найголовніше, що в нашому райдері має бути, це така пачка серветок.
О, ти їх не викидай, тому що я їх візьму в машину трішки. Ура!
Так, зараз виходимо на сцену. Павло, ти готовий?
Я в залі, коротше.
Man in Black.
Black in Man.
Yeah. Ти готовий, Саша?
Я готовий. Мене звати Олександр, я з групи Arlett. Зараз я вийду на сцену заспівати акустично наші треки.
А я тарас тополя приїхав послухати акустику від гурту Arlett.
Є.
На самоті, на самоті. Хто я, хто я?
На картах світу немає тебе, немає тебе.
На картах світу ти чиста, як вода. Грають діти на моделях світу. Хоч би що не сталось, хоч би що, хоч би що не сталось. О ні, о ні, а я дихаю на балконі. Вогні, вогні, а-а-а, а-а-а.
Бий гітари, бий серця!
Yeah. Ще раз.
Бий гітари, бий серця!
З Павлом відіграли концерт.
Можем себе позволить.
Можете сказати щось в мою камеру. Скоро це буде на Ютубі.
Супер!
Да, дякую,
Дякую велике. Дуже круто. Так.
Ми фоткаємося.
Так. Фоткаєш мене?
Скажіть, яка вам пісня найбільше сподобалася сьогодні?
Бий гітари, бий серця.
<laughs>
Дякуємо, Саша.
Дякую.
Привет, Саня, ты, блин, классно сыграл, вообще классный концерт. А, бимба, и просто у фаната у тебя тоже супер, потому что, блин, без ф- фанаты делают все.
Ой, клас. Слухайте всі Арлетт, слухайте Олександра Коломійця, він мега позитивний і дуже класний вокаліст. Бачите, навіть на, на сторінці у Facebook рекламую. Скоро буду вести прямі трансляції для Facebook і будемо піарити Сашка.
Ведуча справжня. Будь ласка.
Сьогодні вже провела два ефіри, ще й каса.
Сніданок з один плюс один.
Да.
Угу.
Да, приєднуйтеся і чекаємо, до речі, тебе скоро в гості. Я думаю, граємо на гітарці у студії плюсів.
Дякую. Ой.
Ой, що сказати? Я дуже рада за тебе, що тебе так життя змінилось. Ти умнічка. Дійсно, Сашко, блін, росте і росте в кар'єрі. Я дуже рада за тебе, Сашко.
Дякую, що прийшла.
Та ти що, я ще прийду.
Олександр.
Отак от.
Можна.
Ми ведемо прямий ефір з Руфу.
Так.
Найвищий та найкрасивіший дах цього Києва.
І тут Олександр.
Стоп, ну не перебивай мене.
Перепрошую, Боже.
Зі мною дві прекрасні ведучі. Анна Складановська з Європа Плюс та Ольга Громова з Перець еф ем.
Можна тепер сказати?
А тепер.
І Саша Коломієць, який сьогодні проспав наш ранковий ефір. Дякую, Саша.
Це я. Це я.
Дякуємо, що поприходили.
Просто, просто браво.
Ти мені написав, що ти прокинувся і знов заснув.
Ну, прокинувся, зібрався, і ще рано було виходити. І я думаю, ну ляжу там подивлюсь щось на Ютубі. Включив, і, і тут дзвонить Аня.
Як завжди, не вовремя.
Будеш наказан.
Настя прийшла.
Класно дуже виступив.
Угу.
Я довольно горжусь, капець-капець.
Дякую.
Дуже класно.
А сьогодні до нас на концерт прийшли одні радіоведучі. Яскраве радіо. У нас, у нас в ефірі.
Вітаю усіх.
Руф, Руф Радіо Стейшн.
Ага.
Скажи щось людям.
Е, я сьогодні перший раз на Руфі і перший раз на концерті Арлетт. Хочу сказати, що мені дуже сподобалось, що я поєднала ці е, дві події в один, в одну подію. Саша великий молодець і гітарист теж молодець.
Павло. Угу.
Клас.
Павло, сказали, що ти молодець.
То я, я сказала.
Ой, спасибо.
Веду. Я, я люблю просто, коли у дівчат короткі зачіски.
Я теж люблю, коли у дівчат короткі зачіски.
Ой, п'ять, круто.
Дівчата не люблять, коли у хлопців короткі зачіски.
Та-та-та-та.
Здрасте.
Це Юля, ми з нею бігаємо. <laughs> По Олімпійському.
Побігли? Побігли?
Ми відіграли свій акустичний концерт в Руфі. Нічний Київ, душевна музика. Це все Руф, Руф.
Ну, поздравляю вас.
Після концерту прийшли поїсти піцу метрову.
Що ви? Я про що, хто там?
Коротше, займайтесь спортом. Не нюхайте.
Займайтесь спортом.
Не нюхайте, коротше, що я можу сказати.
Играйте на гітарі.
Павло сказав, грайте на гітарі. І хотів сказати, що а якщо захочете навчитись грати на гітарі, то записуйтесь, то записуйтесь до мене на уроки.
До, до нього
Інформація прозвучала на правах реклами.
люди, які дітей з раннього дитинства привчають до сироїдки, діти ростуть, вони роблю салати з оливковими оліями, з оліями, там, з кунжутними оліями, всякі там ну, такі, ну, а, або, да, або
Одягнули на телефон фішай, і зараз в мене буде подвійний фішай. Принесли нам метр піци.
Окей, давайте. Да, уже полметра осталось. Давайте за знакомство, за встречу, за...
Віка, я, тут зараз такий кадр, а це ти і метр піци, наче ми десь на весіллі сидимо і такі столи завалені, знаєш, диви.
Весілля, весілля.
Диви, наче, знаєш, на весіллі.
За молодих.
Поставлю сюда.